Привіт! Новини по Т Ц К. День перший. Ти приходиш в Т Ц К, але тебе не впускають, тому що кажуть, потрібно зареєструватися в електронній черзі. Ти реєструєшся, допустим, на шістнадцяту годину. На другий день ти приходиш о чотирнадцятій. Тебе не впускають, поки не настане твій час прийому. Ти проходиш, займаєш чергу, тобі надають список документів, які тобі потрібно зібрати і зробити оригінали, завірені в нотаріуса, для того, щоб отримати відстрочку. Ти це все робиш, знову записуєшся в електронну чергу. День третій. Ти приходиш на свій час по електронній черзі, проходиш в кабінет, і виявляється, що витяг про приписку з Дії не підходить. Потрібен витяг з ЦНАПа. Ти записуєшся в ЦНАП, отримуєш там витяг. День четвертий. Ти знову по запису приходиш в Т Ц К, вистоюєш чергу, і тобі дають обхідний лист. Ти по ньому йдеш по кабінетам, тобі ставлять галочки, що ти не перебуваєш у розшуку і сплатив всі штрафи. День п'ятий. Ти записуєшся в електронну чергу, ти приходиш, ти знову відстоюєш чергу, і в тебе приймають всі документи. І ще дві неділі, як мінімум, ти чекаєш результату. Такий порядок. Сьогодні день пішов на те, щоб відстояти чергу. І результатів абсолютно нема. Як тільки наступило сімнадцять тридцять, сказали: все, сьогодні прийом закінчений. Приходьте завтра.